Я не знаю. Що це таке? Скажіть.
Скільки ви знаєте материків?
7.
Можеш їх назвати?
Ну, блін. І так. Не лахай.
Всі материки, які я знаю, що їх є скільки? Євразія, там Північна Америка, Америка, Антарктида і Австралія.
Все, так?
Так.
Материки, якщо чесно, з географії в мене були дуже погані оцінки на поводу.
У мене тим більше.
Ага, тобто нема материків?
Є, але я просто не можу зараз згадати ні одного.
Скажіть нам, будь ласка, скільки материків є на планеті?
Боже. 8.
Євразія, Австралія, Африка, Північна Америка, Південна Америка і там Антарктида, та, по-моєму, так.
Скільки ти знаєш океанів?
Я ж не знаю океани. Atlantic, Pacific.
Тихий океан і який там ще Атлантичний.
Індійський.
Індійський. Ну, а я не пам'ятаю.
Зараз, як то? Боже, там, де холодно. Я не знаю. Я забула. Це що, якийсь тест на IQ? Тихий океан. Що? Антарктичний. Цей.
По-моєму, так.
А океани?
Тихий океан, Атлантичний, Індійський, і все.
І все? Більше немає?
<laughs> Може і є, я ж не пам'ятаю.
Океани: Тихий, Північно-Льодовитий, Індійський і Атлантичний.
Катерина. Заповіт. І... Ні, я зараз згадаю один.
Шевченка.
Катерина. Хай буде Лілея. Думи, та думка.
Заповіт. Чи це не твір? Твір? Мені стидно.
Ну, мене не питайте, я просто так.
Заповіт, один твір в Тараса Шевченка, так?
Що не один?
А.
<laughs> Я не пам'ятаю.
А можете назвати три твори Тараса Шевченка?
Вибачте, ми зовсім не вчили. Мабуть.
Ні, ми вчили.
Коли ми вчили?
Що ми не вчили?
Коли? Коли нам було 9 років, ага, тоді ми вчили, вибач.
Всі кольори веселки, їх є сім. Жовтий, червоний, синій, зелений, зелений, який там ще є, білий і голубий ще, напевне.
Напевно.
Веселки?
Там сім кольорів.
Я знаю, там сім. Жовтий. Та оранжевий. А, голубий. Боже, зелений, фіолетовий. Я вже збилась з щоту. Скільки я назвала?
5.
П'ять? Зараз.
Червоний.
Ну, червоний, оранжевий, жовтий я сказала.
Більше не знаю.
Я забула.
Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати.
Сім.
Можете їх назвати?
Фіолетовий, синій, червоний, жовтий, зелений, голубий.
Ще один.
Чекайте. Червоний, жовтий, зелений, фіолетовий, синій, голубий. Який ще?
Андрій Шевченко, Віталій Кличко. Ой. <laughs> Я знаю такий смішний, такий має прізвище Коноплянка. Ага. І ще футболіст якийсь. Ні, він невідомий футболіст, я більше не знаю. <laughs> Я чесно.
Андрій Шевченко, Сергій Ребров. Ну і, наприклад, хто там ще. Не знаю, я знаю. Зараз секунду. Андрій Тимощук. Анатолій Тимощук.